Президент Байден дозволив Україні бити по території Росії далекобійними ракетами ATACMS. Про це десь півгодини, години тому назад написав New York Times, також Reuters. Зараз дивлюсь, всі телеграм-канали України радіють, публікують мапу, куди можна бити, там ну, тотальна територія і досить багато військових об'єктів. Інститут вивчення війни склав список із двохсот сорока п'яти військових об'єктів Р Ф, які розташовані у радіусі дії ATACMS. Але ситуація в тому, що, ну, можливо, українські новини не досить чітко читали видання New York Times, в якому сказано, що цей дозвіл дав президент Байден е, саме в першу чергу для використання цієї зброї на Курському напрямку, для знешкодження е, північнокорейських військових. Також видання New York Times пише про те, що ці, е, цей дозвіл дає чітку позицію США, Північній Кореї, що ні, ви не можете просто так посилати своїх військових, і які будуть приймати участь у війні, допомагаючи Росії. Тобто тут ця вся стаття сфокусована в першу чергу Курський напрямок, а також сфокусована про можливі переговори, на яких Україна, якщо втримає Курську область, зможе обміняти свої землі, віддати, наприклад, Курську, Курську частину і отримати, ну дай Бог, там українські якісь окуповані землі. Але тут ніде не йде про те, що там Україні дали дозвіл бити де хочете, як хочете і використовуйте скільки хочете. Перший момент. Другий момент, це ніяка не секретна інформація. На жаль, ракет, самих ракет ATACMS досить мало в США. Їх всього по відкритим джерелам дві тисячі сто ракет. І саме з дальністю в триста кілометрів їх всього-навсього тисяча одиниць. Тобто, звісно, США ніколи в житті не передасть все своє озброєння іншій державі. І навіть якщо сьогодні Україна, Росія вдарила по Україні сто двадцятьма ракетами за один день, то навіть всі тисячі, якщо отримає Україна, ну це в глобальному сенсі взагалі нічого не вирішить. Так, непогана новина, що вслід за США, Британія і Франція також дали дозвіл на використання своєї далекобійної зброї Скальп і Storm Shadow, але ті, м- ті варіанти ракет, які є в Україні, вони набагато по радіусу набагато менші, чим ракета ATACMS, яку отримає або, можливо, вже отримала Україна. Тому, так, новина класна, супер, це дасть можливість Україні на переговорах виглядати в набагато кращій ситуації, але те, що публікують українські ЗМІ, телеграм-канали про ось, ну, таку мапу, можете бачити на екрані радіус, куди можна бити там до Москви і тому інше, е, Україна не буде туди бити. І, як я вже сказав, саме джерело сфокусовано на тому, щоб показати Північної Кореї, що ви просто так не можете співпрацювати з Росією і послати свої війська, допомагаючи Росії. Тобто, скоріш за все, це будуть е, Ну, модифікація ракет з касетною боєголовкою, боєчастиною, з суббоєприпасами, яка саме б'є по піхотинцям, ну тобто розривається в небі і розкидає там кульки по піхоті, щоб Україна могла ці останні декілька місяців до можливих переговорів, коли прийде Дональд Трамп, втримати ту частину, і тоді на переговорах, можливо, вже виглядати з кращої позиції. Це моя особиста думка, і досить схожу інформацію пише видання New York Times. Але, на жаль, українські новини трохи припідносять цю інформацію трохи по-іншому і гадаю, що зараз Україна буде бити чуть вже не по Москві. На жаль, на мою думку, цього ми не побачимо.